І так, переходимо до неповної розборки для обслуговування автомата Калашникова в версії обвісу BS-3. Насправді все доволі таки легко. Ось ми маємо тут перемикач, фіксатор. Ось він отак виглядає. Раз. І знімаємо. Вибачаюсь, однією рукою не дуже зручно, але ось і ми маємо доступ до газової трубки, що нам треба почистити. Звісно. Ось тут ми відкриваємо таку накладку, знімаємо однією рукою дуже незручно. Ну, собственно говоря, отак знімаємо кришку ствольної коробки і спокійно собі чистимо ось такий цікавий варіант автомата Калашникова. Нічого сложного, користуйтесь, люди.